Окрім уламкових, термобаричних та інших вбивчих штучок, також існує велике різноманіття нелетальних гранат. Особливо це діло любить країна поганих доріг та дураків, позаяк такі боєприпаси активно застосовуються для розгону мирних мітингів та демонстрацій. Почнемо з світлошумових гранат. Привіт! З вами Ганс. Хочу нагадати, що цей цикл відео робиться не для професійних саперів, а для людей, які можуть стикатися з вибухонебезпечними предметами, чи то по службі, чи тих, які мешкають у небезпечних регіонах України. Метою даних відео вбачаю навчити аудиторію базовій ідентифікації вибухонебезпечних предметів, які вони можуть зустріти, та того, що може спричинити їх спрацювання. Тут жодним чином не йтиметься про методи знешкодження таких пристроїв, цим хай займаються професіонали. Раджу до перегляду попередньої частини цього серіалу. Також хочу нагадати, що ваші вподобайки дуже важливі для просування даного контенту. Якщо ж у вас є бажання долучитися до нашої боротьби фінансово, посилання на монобанку із збором на ремонт техніки, якою пересуваються наші сапери до передової, є в описі під відео. Гранати «Заря». Ручна світлошумова граната «Заря» має пластиковий сферичний корпус, наповнений піротехнічною сумішшю, основними компонентами якої є гримуча ртуть та магнієвий порошок. Корпус складається з двох напівсфер. Верхня напівсфера має зовнішню трубку з картковим запалом, закриту резиновим ковпачком для герметизації. На нижню напівсферу надітий резиновий чохол з шипами, що зменшує вірогідність руйнування корпусу гранати при ударі об перешкоду. Граната «Заря-М» має вдосконалений запал витяжного типу. Граната «Заря-два» комплектується запалом У п'ятсот п'ятнадцять, який уніфіковано запалом У З Р М два. При приведенні гранати в дію спалахує піротехнічна суміш сповільнювача, який через чотири-п'ять секунд викликає вибух гранати, який супроводжується світловим спалахом та звуковим ефектом. Ефективний радіус дії десять метрів. Р Г К шістдесят С три. Новітня пукалка мордорців. За описом сайту виробника створена для психофізичної дії на правопорушників при проведенні спеціальних операцій або боротьби з масовими заворушеннями. Ну звісно, стадо має бути в стілі. Відноситься до сімейства гранат Р Г шістдесят, більшість з яких розроблені саме для боротьби з демонстраціями і мітингарями. Граната містить сім касетних світлошумових елементів, затримка спрацювання три-п'ять секунд. Ну і важить вона сто сімдесят п'ять грамів, що в сумі викликає певні сумніви в правдивості заявленої шваброфілами інформації. Окрім того, виробник заявляє повну безпеку по уламковій дії цього девайсу.
Факел-С – ручна світлошумова граната, стоїть на озброєнні мордорського спецназу. Основною особливістю виробник визначає відсутність уламків і пожежобезпечність при вибусі цієї гранати, що надає можливість використовувати її в приміщеннях з обмеженим простором та салонах літаків. Гарний аргумент для протидії небезпечним терористам, озброєним пластиковими стаканчиками. Має картонний корпус, всередині якого міститься світлошумовий елемент сферичної форми, який виштовхується пороховим зарядом і вибухає при спрацюванні гранати. Маса гранати сто шістдесят грам, сила спалаху десять мільйонів кендел, звуковий тиск на відстані десять метрів сто сорок п'ять децибел, затримка спрацювання три-чотири секунди, ефективний радіус ураження п'ять метрів. Факел – радянська багатоелементна ручна світлошумова граната. Має пінопластовий корпус, який містить шість світлозвукових елементів та запал. Світлозвукові елементи вагою двадцять грамів кожен мають пластикові сферичні корпуси, споряджені піротехнічним складом на основі хлорнокислого калію та алюмінієвого порошку, ну і пристроєм ініціювання. При спрацюванні гранати елементи відстрілюються в сторони та спрацьовують з певною затримкою, що дозволяє збільшити радіус ефективної дії гранати аж до двадцяти метрів. А ви ще дивуєтесь, чому болотяни не хочуть виходити на демонстрації.
Дякуючи нашим болотяним сусідам, тепер важко уявити, де знайти таке місце, яке було б повністю убезпечене від зустрічі з пристроями, які ми розглянули. Але я точно знаю, що саме на цьому YouTube каналі ви зможете знайти інформацію, яка допоможе залишитися цілим і неушкодженим після такої зустрічі. Тож не забувайте натиснути дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Слава нації! Хай виздохне вся окупантська гниль на українській землі, а ми їй радо в цьому ділі допоможемо.